Перевірка, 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 перевірка. Остання. Налаштовуємось на відео. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І це друга частина моєї історії. В першій частині я розповідала про те, звідки я, як я почала займатися волейболом, в яких українських клубах я грала. А в цій частині я вам розповім про свій перший досвід переходу в закордонний клуб, в яких клубах я грала за кордоном і де я граю зараз. Також в цьому відео я відповім на ваші запитання, які ви писали в коментарях під відео. І якщо у вас ще залишаться якісь запитання про мене та мою історію, ви також можете задавати ці питання в коментарях під цим відео, і я залюбки відповім на всі ваші запитання. Давайте почнемо. Перше, з чого хочу почати, це в Україні я також грала за свій університет. Я закінчила Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка. За цей університет я виступала на трьох універсіадах, на трьох літніх українських універсіадах. На одній з них ми стали срібними призерами української універсіади, а дві з них ми виграли, ми стали чемпіонами. Я це розповідаю, тому що я думаю, що це також важливий моментик в моїй кар'єрі. Ми стали чемпіонами літньої універсіади двічі, і я дуже пишаюся цим. Ось. І виступали ми за команду Хмельницької області, тобто за університет Кам'янець-Подільський. Розкажу вам про свій перший досвід переходу в закордонний клуб. Насправді, в той сезон, коли почалася війна, і ще в січні я вже думала про те, щоб переходити в інший клуб. І в мене на той момент вже був мій перший агент. Я сказала агенту, що я планую, тому що, як я казала в попередньому відео, я не була основною зв'язуючою, але я хотіла дуже грати. Але потім так склалося, що плани зовсім змінилися, тому що почалася війна. І моя сім'я виїхала за кордон, де ми були чотири місяці, і ми не знали, чи повернемося ми додому, чи ні. Все було незрозуміло ні для кого, нічого. І зателефонувавши своєму тренеру з команди «Добродій», я з нею порозмовляла. Я їй сказала, що я не знаю, чи буду я продовжувати грати в волейбол, що якщо у мене буде можливість поїхати десь грати, хтось мене побачить за кордоном тут, я б хотіла продовжити, і я б хотіла, щоб ми домовились. Я знала, що в мене є контракт, а за контракт треба платити, і я це все розуміла, тому Ми домовилися на певних умовах. Якщо ці умови виконуються, то я можу грати за інший клуб. Чекала я дуже довго свого того особливого запрошення. У мене були різні пропозиції в різні клуби, але я не відчувала, що я хочу туди піти. Це якось дуже дивно звучить, але я завжди намагаюся довіряти вибору свого серця. Нехай, може, комусь буде смішно з цього, може, комусь це буде дуже близьким, але я так завжди робила, і коли мені приходили пропозиції, я розуміла, що я не хочу туди йти, або там була маленька зарплатня, або я просто відчувала, що я гідна більшого і кращого клубу, тому я чекала свій шанс. Дуже довго. Я все літо була в Німеччині зі своєю сім'єю, але ніяк не знаходився той самий клуб, і я вже змирилася з тим, що я не буду грати. І вирішила, що я поїду в Польщу до свого хлопця Діми і буду просто з ним, я не знаю, буду займатися чим завгодно, жити своє спокійне, вільне життя. <laughs> Але по дорозі до Діми в аеропорту мені телефонує агент, якого я не знаю, і перший раз в житті я чула. І він мені каже, тут є одна команда, і вони тобі зацікавлені. Я кажу, у мене є агент мій, тобто хтось не знає, як процедура проходить, то якщо в мене є офіційний агент, у мене був офіційний агент, то цей агент отримує за мене кошти, коли я переходжу в якийсь клуб. Я пояснила іншому агенту, що ось така ситуація. Мені цікаво, що це за клуб, але ось такі-такі умови, при яких я можу перейти, тому що в мене є контракт, я також хочу нормальну зарплатню, нормальні умови. Було дуже багато нюансів всяких, і я сказала, добре, дізнайтеся всю інформацію, чи готові вони при таких умовах працювати зі мною. І перельот був дві години, і через дві години я прилітаю в Краків, і він мені телефонує знову, цей агент, і говорить, вони готові тебе взяти, вони хочуть, щоб ти приїхала завтра. Я така, завтра? Я тільки прилетіла в Польщу, у мене немає ніяких речей з собою спортивних, тому що я приїхала на відпочинок. І я кажу, ні, завтра я точно не можу. Я, якщо чесно, в повному шоці. Пропозиція була гарна для мене на той час, і я була дуже задоволена цим. Я подивилася ігри цього клубу, і я вирішила, що я дуже хочу там грати, бо клуб дуже класний. Перший мій закордонний клуб – це клуб Хільте Хальмстад в Швеції. Знаєте, що саме страшне для мене було в цьому всьому переході? Те, що я не розмовляла англійською мовою. Е, Мені не так страшно було поїхати до інших людей, до зовсім чужих людей мені, е, як те, що я не розмовляла англійською мовою. Я собі, я пам'ятаю, що коли я приїхала, я в нотатках написала собі все на англійській мові питання, які я хочу задати, що я, типу, як іначе розуміла, я намагалася хапати все просто на льоту, але я не знала, як розмовляти англійською, і це було самим страшним для мене.
How are you from?
Huh?
How are you from?
I'm from good, thanks.
Коли я приїхала, я почала вивчати англійську мову в онлайн-школі. І через два місяці десь я почала розмовляти вільно англійською на тому рівні, на якому мені треба було дізнатися, куди мені піти, що мені робити, розмовляння на площадці з гравцями, розуміння всіх волейбольних термінів. Тому через два місяці десь я вже влилася в цей колектив, і я прийшла туди як друга зв'язуюча. Я продовжила просто тренуватися, і в мене не було спочатку ніякої цілі, насправді, стати в основний склад і все таке. У мене було, була ціль адаптуватися і почувати себе нормально. От така в мене була ціль, щоб я почувала себе комфортно. І як тільки я почала відчувати себе комфортно, все почало підійматися вгору. Через три місяці я стала в основний склад, і в цьому клубі я стала дуже популярним гравцем, я б сказала так. Про мене <laughs> писали в газетах, мене брали інтерв'ю. Також це було пов'язано, звісно, з війною в Україні, але це був дуже, я б сказала, такий, я навіть не знаю, як сказати, мій найпопулярніший момент в всій моїй кар'єрі, напевно. Настільки мене всі любили, настільки я всім подобалась там, і мені дуже подобалось, я відчувала себе просто зіркою, чесно. Це таке відчуття було неймовірне всередині, я зараз згадую його, і мені дуже приємно, і я пишаюся собою, що змогла. З другої зв'язуючи, не знаючи англійської мови, першим своїм досвідом, перша моя команда за кордоном. З цією командою ми зайняли друге місце в шведській суперлізі, і також я була найкращою зв'язуючою в цій лізі, що я вважаю особистим досягненням. Я дуже пишаюся собою і розумію, що була пророблена дуже велика робота, і е, це дуже круто.
Питання. Як я вже сказала, що під е, частиною один моєї історії ви писали свої питання в коментарях, і зараз я відповім на деякі з них. В першій частині я розповідала про те, як я отримала запрошення піти навчатися в спортивне училище. І зі мною на той час також отримала е, запрошення дві дівчини. І питання було таке: чи прийняли ці дівчата запрошення, чи стали вони професійними спортсменками? Я єдина, хто прийняв запрошення та пішов у волейбол і стала професійною спортсменкою. Ці дівчата, вони мої однокласниці. Одна з них не могла піти через проблеми з здоров'ям, наскільки я пам'ятаю. Вибачаюся, якщо я помиляюся. А, а інша, я думаю, що батьки їй сказали зробити більше акцент на навчанні. Наскільки я також це пам'ятаю. Який спортзал тобі найбільше сподобався, коли ти ще виступала в Україні? Мені дуже подобався, насправді, я думаю, він всім подобався, зал команди «Хімік» Южний. Це дійсно був високоякісний <laughs> спортивний зал. Я думаю, що було б круто, якщо б багато клубів могли мати такий зал. Це, це, наскільки я пам'ятаю, один із найкращих. Тоді, коли з'явився Прометей, також був дуже класний в них зал. Але я скажу важливу таку деталь. Є дуже класні спортивні зали, в яких ти приїжджаєш і ти такий, блін, ну, хотілося б тут грати, ти відчуваєш себе зовсім по-іншому, там умови зовсім інші. Але твій домашній корт, твоя домашня поляна, домашня площадка, на якій ти тренуєшся кожен день, яку ти дуже добре знаєш, завжди буде найкращим місцем, де ти можеш грати найкраще. Я вважаю так, тому що в домашньому залі, коли ми грали, це було набагато легше грати там при домашній публіці, при домашніх вболівальниках. Завжди, мені здається, це краще. Тому зал в Вінниці, Добродій, в медуніверситеті я завжди обожнювала. Неважливо, який він був, він був наш, і це завжди було круто там грати. Тому як я вперше отримала запрошення в закордонний клуб, я на це вже запитання відповіла на початку відео. Дуже вдячна за ваші запитання. Ви також можете писати е, зараз питання під цим відео в коментарях, і я залюбки на нього відповім.
Закінчивши цей сезон, я думала про перехід в інший клуб, в кращу лігу, і хотіла знайти для себе щось краще. Але не було пропозицій дуже багато для мене, ті, які мені подобались, тому я вирішила, що я залишуся ще на один сезон. На наступний сезон в цій, в цій команді, в команді Хільте Хальмстад, я була капітаном вже. Я вже там все знала, я вже була на висоті, скажімо так, я була дуже-дуже впевненою. Зараз також є така, але на той момент я просто відчувала, що я в своїй тарілці, що я на підйомі, що всі мене знають, і я просто почувалася як вдома, я б сказала так. Не почавши офіційні ігри ще, я дізнаюсь про новину, що цей клуб бере зв'язуючу з національної збірної Швеції команду, попри те, що ми вже маємо дві зв'язуючих, тобто мене як легіонера і ще одну дівчину-шведку. І попри всі ситуації з легіонерами в шведській суперлізі, на площадці може грати тільки три легіонери. Ми мали на той час три нападаючих, діагонального, центрального і догравальника, і мене зв'язуючу четверту. Тобто склалася ситуація, що якщо вони мають гарну зв'язуючу, неважливо кого, то їм вигідніше поставити три нападаючі легіонерів, ніж мати зв'язуючу. Мене ніхто не хотів виганяти, як мені пояснили, я порозмовляла з президентом клуба. Звісно, мене це дуже сильно турбувало, я не зрозуміла, навіщо вони це зробили, і мені було на тому період дуже тяжко, насправді, тому що це була підстава, я не очікувала, що з ролі капітана я перейду в третю зв'язуючу. Печальна історія, і, знаєте, в... за той час, поки я грала в волейбол, у мене відбувалося дуже багато якось різ... якихось різних ситуацій. Я не знала вихід, але я завжди справлялася. І в той час я вірила в те, що я також справлюся з цим, але не знала, що мені робити. І було трошки незрозуміло, чому люди, яким я так довіряла і які так сильно мене любили, поступили так зі мною. Це було найболючіше, напевно, для мене. Я вирішила, що я буду шукати собі нову команду. Але перед тим, як піти, ми грали офіційну гру, і я була на заміні також. Програвали першу партію, вони почали програвати другу партію. І тут тренер робить подвійну заміну, і Я виходжу грати з е, першим темпом, який, як вони вважали, не, дос- не такий сильний, як той легіонер, який там грав. І, звісно, ми почали вигравати, і ми виграли цю гру, і я отримала кращого гравця за цей матч. Це також мені допомогло повірити в те, що я гідна кращого, і що моє відчуття того, що я хотіла піти в іншу, в інший клуб, в кращий клуб, воно було вірним, але просто мало статися трішки пізніше. Зігравши свій останній матч Хільте Хальмстад, я отримала запрошення з клубу Аварка де Менорка іспанської суперліги. Команда, з якою я стала срібним призером Кубка Іспанії, срібним призером Суперліги Іспанії. Була я в цьому клубі другою зв'язуючою, але це дуже-дуже класний досвід. Мої перші європейські ігри, Challenge Cup. Це дуже захоплююче, це новий, новий для мене досвід. І, звісно, мій рівень піднявся в волейболу. Навіть якщо я була другою зв'язуючою, я все одно виходила в деякі моменти. І, до речі, перша моя гра е, в цьому клубі в іспанській суперлізі, я грала проти клубу, в якому я граю зараз, із Аваркою. Ми на той час виграли цей матч три один. Ось, тому дуже приємні спогади з цього клубу є. Також нові друзі, і це дуже класно. Після того, як я вирішила, що я хочу грати як основна зв'язуюча, я почала шукати для себе інший клуб, інший клуб і отримала запрошення з клубу Кав Ескімо Дос Ерманас. Клуб, в якому зараз я знаходжуся, зараз я живу в місті Дос Ерманас і граю в, в іспанській суперлізі. Дуже пишаюся собою, що тут е, я прийшла сюди як основна зв'язуюча. Е, зараз ситуація трошки змінилася. <laughs> Про це ви можете побачити в моєму останньому відео. Чому, чому ситуація змінилася? Ось, е, зараз я набираюся досвіду, набираюся сміливості, але я дуже щаслива. Та я, блін, що, що я буду брехати? Ну, тяжко мені, тяжко.
Але подивимося, я намагаюся бути позитивною. Я знаю, що все буде добре і що я дуже сильна. Ось так. Меседж, який я хочу вам також донести цими відео, те, що немає нічого неможливого. І я вам скажу так, що будуть зустрічатися на вашому шляху люди, які будуть не вірити в вас, які будуть говорити вам, що ви не гідні, що ви скоро закінчите волейбол, що ви дуже погана людина, <laughs> що ви недостатні, будуть говорити вам, що ви робите щось неправильно. Прошу вас, не вірте таким людям. На моєму шляху також вони зустрічалися і зустрічаються і наразі. Але найважливіше це те, що всередині вас. Завжди довіряйте своєму серцю. Воно завжди підкаже вам вірний шлях. Будь ласка, пам'ятайте, що ви сильніше, ніж ви думаєте. І я вірю, що у вас все вийде. Так як колись вийшло в мене. На цьому я буду закінчувати своє відео. Дуже вдячна за ваші, за вашу підтримку, за ваші перегляди, дуже вдячна за ваш фідбек. Не забудьте підписатися. Чекайте нових випусків. Всім пока, всіх люблю!